Хочемо розпитати вас про наслідки ракетних обстрілів у ніч на сьоме травня і про ситуацію на сьогоднішній день, як почуває себе місто.
Ну, власне, на сьоме травня в ніч був обстріл біля міста Миколаєва. В самому місті Миколаєві не зафіксовано обстрілів. Було порушено підприємство, також були деякі падіння ракет у полі. Ситуація восьмого-дев'ятого травня у нас у місті спокійно. Вночі у нас лунала повітряна тривога, але обстрілів не зафіксовано. За повідомленнями військових, у зоні відповідальності повітряного командування «Південь» була у нас знищена одна ракета. Учора в Миколаєві ми відзначали День пам'яті та примирення, поклали квіту до меморіалу героїв ольшанців. В місті Миколаєві це такий знаний меморіал, тому що всі шістдесят вісім десантників, які висадились до звільнення міста Миколаєва, отримали звання Героя Радянського Союзу. Так само ми відзначаємо і вшановуємо ветеранів Другої світової війни. Я особисто відвідую тих, які ще залишились в місті Миколаєві. На сьогоднішній день в нас на все місто залишилось тридцять сім дійсних учасників бойових дій. Сьогодні за ініціативи президента України у нас Україна відзначає День Європи. Ми також дякуємо нашим партнерам з Європи, тому що вони допомагають нам утримувати місто під час війни, а також допомагають, колосальну підтримку роблять нам у гуманітарній сфері і допомагають нам у майбутньому, в майбутній відбудові міста Миколаєва. Нещодавно Миколаїв підписав меморандум про співпрацю з норвезьким містом Крістіансанд. Сьогодні з нагоди Дня Європи я опублікував про це інформацію. І взагалі у нас за час війни місто Миколаїв створило додаткових шість побратимств з містами в різних частинах Європи.
Ну, це так, це не завадить, тому що місто доведеться відновлювати, допомагати вам потрібна буде е, ряд зусиль від ваших міст-партнерів. А загалом за останній час місто мало ряд складнощів, і це не тільки про регулярні обстріли. Знаємо, що не було води. Чи вдалося відновити комунікації, чи спостерігається повернення містян до міста?
На сьогодні в нас в місті ми реєструємо десь біля трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Знову ж таки, точної цифри у нас немає, бо ми це робимо за кількістю спожитої води, вивезеного сміття. Також маємо офіційно, офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб з області і з міста Херсону десь на рівні п'ятдесят, там, майже шістдесят тисяч людей. Таким образом, таким чином ми маємо збільшення кількості людей, бо найгірші часи війни в місті залишалось двісті двісті тридцять тисяч людей з чотирьохсот вісімдесяти тисяч, які ми мали до початку війни. Е, намагаємося відновити всі, всі, всі необхідні, ну скажімо так, для існування системи. Найбільша проблема зараз з громадським транспортом, бо його кількість зменшилась за час війни, тому що частина була мобілізована, інша частина у нас там була, ну, велика кількість була знищена техніки під час обстрілів. Тому зараз шукаємо, звертаємося до наших партнерів за автобусами і так далі. Ну, а власне, ситуація більш-менш спокійна. З водою в нас досі є проблеми. Постійно росіяни обстрілюють станцію водозабору, яка знаходиться в Херсоні, не даючи нам можливість нормально, системно подавати чисту воду для миколаївців.
Служба безпеки України регулярно рапортує по, про затримки коригувальників вогню різних диверсійних груп. Чи спостерігаються подібні явища у вашому місті? Як би ви загалом оцінили рівень безпеки?
Ну, я хочу відзначити високий професіоналізм Служби безпеки України в цьому напрямку. Постійно, ну, як ви сказали, майже чи не щотижня вони відловлюють якихось там коригувальників, надавачів інформації, які співпрацюють з агресором. Власне, ми допомагаємо в всьому, що ми можемо, тому що ці люди, на мою думку, повинні знаходитися в тюрмі на, на максимальні строки, бо вони беруть участь в масових вбивствах. Це навіть не тероризм, це масові вбивства. І мені їх мотиви не зрозумілі. Це просто люди, в яких немає відсутні елементарні причинно-наслідкові зв'язки в голові. Тому людей потрібно, щоб українське суспільство позбавлялося. Нехай сидять в тюрмі, працюють на благо народу України.
Почули вас і вдячні за коментар, вдячні, що знайшли хвилинку для нас. Мер Миколаєва Олександр Сенкевич був з нами на зв'язку.